Україна, люблю її красу понад усе. Пишається в саду моїм калина, верба ж скидає листя золоте, і хилить же додолу свої віти. Стоїть, така зажурена вона, бо гинуть в Україні чиїсь діти, а люд весь молиться, коли закінчиться війна. О, Господи, прошу тебе, благаю, почуй молитви наші від землі. Ми хочемо миру, так його чекаєм. Нехай не плачуть діточки малі. Давайте завжди будемо цінувати всім тим, що є в житті у нас, і більше Бога шанувати, хоч і тривожний маєм час.
Я вірю, що закінчиться війна, прийде весна, все знов зазеленіє, і вулиці наповнить дітвора, солдата мама назавжди зустріне, і вулиці наповнить дітвора, солдата мама назавжди зустріне. Я вірю, що закінчиться війна, церкви і храми будуть повні люду, польється Богу з уст людських хвала, Господь всесильний буде чути всюди, польється Богу з уст людських хвала, Господь всесильний буде чути всюди. Я вірю, що закінчиться війна, знов за столом збереться вся родина, в людських серцях не буде зовсім зла, і батько обійме живого сина. В людських серцях не буде зовсім зла, і батько обійме живого сина. Я вірю, що закінчиться війна, ми кожен день і ніч благаєм Бога, щоб милість над країною була, і Бог нам дасть велику перемогу, щоб милість над країною була, і Бог нам дасть велику перемогу.